Учора мороз, а сьогодні відлига. Дехто вже звик до перепадів температури, а комусь це пережити важко. Як вберегти себе в такий час? Кожен має на це свої вже перевірені рецепти.
Обязательно на свежем воздухе. Обязательно свежий воздух, таблеточки, давление систематически меряется. Перепад, конечно, для меня чувствителен.
Если нервничаешь, переживаешь, да хоть какая температура, так будет плохо. А когда себя весело чувствуешь, ни о чем не заботься, не волнуйся, старайся все плохое откидать в сторону, надеяться на лучшее, на хорошее будущее. И все.
Чай пить с лимоном. Одевать резиновые сапожки.
Надо больше есть витаминов.
Декілька днів тому в Україні фіксувалися магнітні бурі. Особливо велике збудження магнітосфери тривало 25 січня. Спеціалісти прогнозують, що кінець місяця 30 і 31 січня буде також неспокійним в плані магнітної ситуації. На погоду ж вона аж ніяк не впливає, пояснюють синоптики. Усе визначають атмосферні фронти. Так, у найближчі дні буде хмарно, часом пройдуть невеликі опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Температура повітря коливатиметься протягом тижня в межах від мінус 3 до плюс 5 тепла. А звідси очікуються і тумани, і ожеледь.
Відбувається винос теплого вологого повітря з південного заходу. А за попередніми даними, після 6 лютого ми знову до нас завітають морози з північного заходу.
У зв'язку з нестійкою метеоситуацією, чутливим до неї людям медики радять звернути увагу на своє здоров'я. У такі дні, кажуть вони, зростає ризик інфарктів, виникає сильний головний біль, може різко підвищитися або ж навпаки знизитися тиск. Тому потрібно більше відпочивати і гуляти на свіжому повітрі. Кардіологу Людмилі Магдебурі часто доводиться не лише призначати необхідне лікування пацієнтам, а й просто розраджувати та заспокоювати їх, відчуваючи себе в ролі психолога.
Все на стрессе, все с какими-то эмоциональными неурядицами, то дома, то на работе. И за счет этого, конечно, у каждого второго повышенное давление, у каждого второго боли в сердце, ишемическая болезнь. Но в основном, конечно, давление.
Тому, каже лікар, головне – це погода в домі і спокій у душі. А ще радить більше посміхатися і радіти життю. Тоді ніякі бурі не страшні.